І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Промовляй до Ізраїлових синів та й скажеш їм, коли хто складає обітницю Богові за твоєю оцінкою душ для Господа? То буде твоя оцінка чоловіка від віку 20 літ і аж до віку 60 літ, і буде твоя оцінка 50 шеклів срібла на міру шеклем святині. А якщо жінка вона, то буде твоя оцінка 30 шеклів. А якщо від віку 5 літ і до віку 20 літ, то буде твоя оцінка чоловіка 20 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо від віку місяця і аж до віку 5 літ, то буде твоя оцінка, чоловіка 5 шеклів срібла, а для жінки твоя оцінка 3 шеклі срібла. А якщо від віку 60 літ і вище, якщо чоловік, то буде твоя оцінка 15 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо він обідніли проти твоєї оцінки, то поставить його перед священиком. І священик оцінує його, за тим, що спроможна рука того, хто обіцяв, оцінує його священик. А якщо буде худоба, що з неї приносять жертву для господа, усе, що дається із неї для господа, буде святощами. Не вільно обміняти її, ані заступити її добру злою або злу доброю, а якщо справді заступить худобу худобою, то буде вона та заступаєство її буде святощами. А якщо та всяка худоба нечиста, що з неї не приносять жертов для Господа, то він поставить ту худобу перед священиком. І священик оцінує її чи то добре, чи добре. Як оцінує священик, так нехай буде. А якщо він справді викупить її, то додасть п'яту частину її на доцінку твою. А коли хто посвятить дім свій на світість для Господа, то священик оцінує його, чи то добре, чи добре. Як оцінує його священик, так стане. А якщо той, хто посвячує, викупить свого дома, то додасть п'яту частину срібла твоєї оцінки над нього і буде його. А якщо хтось посвятить господові з поля своєї посілости, то буде оцінка твоя посівом його, посів Хомера ячменю за 50 шеклів срібла. І якщо він посвятить своє поле від ювілейного року, то воно стане за оцінкою твоєю. А якщо посвятить поле своє по ювілеї, то священик облічить йому те срібло за роками, позосталими до ювілейного року, і те буде відняте від оцінки твоєї. А якщо справді викупить те поле той, хто посвячує його, то додасть п'яту частину срібла оцінки над нього і стане воно його. А якщо він не викупить поля того, і якщо він продасть те поле кому іншому, то вже не буде воно викуплене. І буде те поле, коли воно вийде в ювілеї, святість для господа, як поле закляття. Для священика буде посілість ним. А якщо він посвятить господові поле купівлі своєї, що не з поля посілости його, то священик облічить йому суму твоєї оцінки аж до ювілейного року, і дасть твою оцінку того дня, як світість для господа. В ювілейному році вернеться те поле до того, від кого купив його, що його посілість цієї землі. А вся оцінка твоя буде шеклем святині двадцять гер буде шекель. Тільки перворідного в худобі, що визнане, як перворідне для господа, ніхто не посвятить його, чи то віл, чи то овечка, господові воно. А якщо в худобі нечистій, то викупить за твоєю оцінкою і додасть п'яту частину над нього. А якщо не буде викуплене, то буде продане за оцінкою твоєю. Тільки кожне закляття, що людина заклине господові зо всього, що його від людини і худоби, і від поля його посілости, не буде продане і не буде викуплене. Воно найсвятіше для Господа. Кожне закляття, що буде оголошене за закляття зе посеред людей, не буде викуплене, буде конче забите. А всяка десятина з землі, з насіння землі, з плоду дерева, господові воно, святоші для Господа. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, то й додасть п'яту частину її над неї. А всяка десятина худоби великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде світість для Господа. Не буде перебирати між добрим та злим і не замінить його. А якщо справді заступить його, то буде воно та за його, буде святість, не буде викуплене. Оце заповіді, що Господь наказав Мойсеєві для Ізраїлевих синів на Сінейській горі.